Він обіцяв самотнім жінкам палке кохання, і вони всі як одна виконували те, що говорив омріяний кавалер, і навіть не підозрювали про його справжні наміри.
Я их отправлял в ванную, чтобы они помылись. Во время, когда они моются, у меня была причина, чтобы они сняли с себя это ожерелье. Вот. Я брал, уходил.
Щоб упіймати ловеласа на гарячому, оперативникові довелося вдавати з себе самотню жінку. Під час переписки в інтернеті домовилися про рандеву. Після затримання іноземець виправдовується, грабував випадкових коханок заради смертельно хворої власної дружини.
Задержанный, он гражданин Азербайджана, является хорошим психологом, очень легко вникает в доверие к женщинам, обещает им дальнейшее развитие дальнейших отношений, совместную жизнь, а на самом деле стремится только украсть их имущество.
Затриманий ловелас обібрав не одну довірливу даму. Схожі звернення до поліції були і в інших областях.
Уважаемые женщины, будьте осторожнее при знакомстве в интернете. Выбирайте людей, которых вы хоть чуть-чуть знаете, старайтесь установить их личность, документы, ну, в том числе женаты или не женаты они.
Горе-коханцеві за розбиті жіночі серця кримінальний кодекс обіцяє 5 років в'язниці.